Оп-оп-оп, в мене відстріл. Головне не спішити по мокрих плитах. Оп. Не знаю, чи щось є. Та ні, нічого нема. Дуже легко йде. Не встиг, я не встиг. Але хороший знак, що риба то проклюнулась з точки. Так. Оп. Так, 4 опарика. Годівничка 30 грам. Опа. І в воду. Ну, подивимося зараз, що буде далі. Так, ловлю на Flagman Legend Feeder 3,60 до 60 грам, катушка. Також Feeder Legend 4,5 тисячка. Шнурочок First Braid 0,4, 4 жилка від Intech. По прикормці в мене карась часник тут від Fanatic і ще залишки ще якоїсь. Отак довикористовую вже, можна сказати, в кінці сезону. Поки ще є теплі дні, відносно вода ще не остила і ще біла риба активна. Ну і основна наживка сьогодні опарік. Ловлю на неї. Ну і це вже в мене було декілька покльовочок таких легеньких, і оце тільки що був відстріл. Тобто був натягнутий квівер і його відстрілило назад. Оце плотва так не клює, мала бути якась біла риба, а точніше карась. Так що чекаємо. Сів я знов на глибині, посередині, точніше зліва від дамби. Минулого разу, коли була спека, прийшлось йти на міляк. На міляку карась ще відкликався, але на глибині його не було зовсім. А на такий метр або чуть-чуть менше метра глибині він там якраз стояв, вон там з правої сторони.
Ну, не знаю, що буде сьогодні. От якась покльовка була. Якщо так піде, звичайно, далі, то це супер. <laughs> Що будуть покльовки і буде рибка ловитися, то будемо так вже і тут сидіти. А як ні, то будемо зміщуватись десь на мілкіші частини дамби і пробувати ловити там його. Так що чекаємо. Так, ну що, на годиннику 7 ранку і четвертий перезакид в мене вже пішов і стартуємо. Так, знову було клювання, раз дьорнуло квівером і потім другий раз ще сильніше. Ну що, то невже плотва? Карась же би мав загнути нормально тих 4 опаріка, не гратися з ними. На щось було. 100%, ну. Попробуємо. Так, зараз попробую одягнути 3 опаріка. Або вже як одягати, то 5, напевно, бо 4 так крутять поводок, що просто. Їх щось там пробує, пробує і не може ніяк з'їсти цей пучок смакоти. Отакий. Ну, на минулій рибалці це досить і заходило, я би сказав, рибі таке подобалось на міляках. Добре, що там вже щось пробує прокльовуватись. А далі то вже таке. Опа, є дно. Подивимося. Що перший пішов на прорив.
Якось то лапав, п'ятницю. То десь 10 злапав.
Файно. Супер. Перший пішов. Ну, надіюсь, що я ще теж зараз ловлю щось.
На кубак, на опариш не пішов.
Ага.
Є риба, а покльовки не було. Або я її пропустив. Бо хотів замішати тільки що солодкого трошки корму і навіть покльовки не було. Ось такий карась. Але вже хоч якийсь рух. Оп. Хай відерку поки що поплаває. Так, свіжого опарика. І докинемо солодкої каші йому в точку. Але вже процес запущений. Перша риба є. А покльовка була вже карасьова, але не просік я його. Ну нічого, добре, що активність є і рибка її проявляє. Чик, так, лишимо 4 опарика. Па. Зараз ми його зловимо. Куди він не дінеться? Чуть не вкрав фідер. <laughs> О, є, це вже точно є карась. Плотва. Так клюнула, як карась. Потягнула капець. Отако. Хай пливе.
Знову є рибка. Може, цього разу це карась. Зараз подивимося. Знову плотва. Але яка? Розмір. Клас. О, така. Тут ще більша. Круто, круто. Попробуємо ще раз тоді. Перекидаємо. Плотва зайшла на карасьові точки. На глибині взагалі годину часу просидів, нікого не було. Тут хоч якийсь рух вже є. Знов плотва чи карась? Це знов плотва. Капець. Третя. Ні, щука.
Щука?
Та, може на живця.
Велика?
Не, така десь. Кіло з чимось, напевно.
Щука гоне, блядь, тут не йде.
Ні, на спінінг, не на живця, я думав на спінінг. Так, знову щось пробує легенько. Оп. Прийде карась сюди чи не прийде? Один на дурняка клюнув, що я навіть не бачу. Ну, то я дуже прошу. Що таке дала зміна третього місця? І є рибка. Ну, тепер, щоб лише це був карась, я переходжу сюди. Ох, да, це карась. <laughs> Це капець. Такі ривки, ну як карасьові. Четверта плотва. Капець. Перейшов я на третє місце. Тут, де був, можна сказати, найкращий кльов. Ну, але то все було на пружини. Не знаю, що в мене зараз буде на фідер. Я пружини теж маю, але не знаю, вже в крайньому випадку, якщо буде глуш, прийдеться таки ставити пружини. Бо ловив я аж там далі за тим очеретом, ну там міляк вже капець конкретний, то знов таку плотву зловив добротну. А тут рибаки, що ловили, вже з'їхали з цього місця, ну і думаю, стаю я на них. Тут ця точка їм дала нормальну рибу. 10 карасів вони зловили, коли в нас їх було по одному, по два. Не знаю, чи то все справа в пружині, чи щось може є якась інша причина. Не знаю, зараз будемо пробувати дивитися. Ну на тобі, зразу другий перезакид і було тільки що клювання.
Дергає, блядь.
То під це, попробуйте.
Ні, я вже зачекай.
Що це я тяну, що знов плотва? Ну, то капець. То ж треба таке. П'ята плотва. Ну я.
А?
Та така покльовка була, що капець. І нічого не засіклося. Це просто. У мене щось було.
Години, блядь.
Ну, карась.
А?
Карась чи не карась? Та то знов плотва, ну це капець.
Ага.
Вже якась шоста. Як так можна? Ого. Нічого собі. Зачепився.
Відчепився.
Там є якісь ці, о, вийшов. Якийсь очерет старий чи що.
Може бути.
Я і пружиною там чіпляв пару разів. І я переставив знову на той монтаж. На пружину ж ніц я не годен зловити.
Та ви не клює.
Якийсь один дурний.
Опа. Нарешті. Я дочекався гарного карася.
Як є?
І є вас, о. Оце такий розмір гарний.
А?
Гарний, кажу.
На я веде. Там.
Ну.
У нас рибачок.
Ой. Дивіться.
Ну, люк. І тут би парити.
Тія. Певне плотва.
Може парить?
Та. Та, плотва. Ага. Не встиг з'їсти. Ну, якщо невелика плотва, то точно це вже має бути карась. Як собі хочу. Я вже третій чи четвертий раз перейшов на інакше місце, щоб його знайти. От така прошена рибалка. Фу-фу-фу. Ні, все-таки карась. Все-таки це карась. Ось такий гарний. Так, є ще рибка. Не буду вгадувати, а просто витягну її, подивимося, що там таке. Карась. Ха-ха. Круто.
Невеличкий, але є. Три опаріка. Так, ще когось тянем. Карась, карась. Опа, єс. Оп, оп. То скільки там виходить?
Я ще зараз можу трохи злапаю.
Та ще зараз там злапайте, бо він там почав брати.
Побачимо.
Якщо я вже три зловив, то.
Може.
Ну там вже 10 є, ні?
Так. Є вже. Більше там. Малий є досить.
То люкс. Що будете робити? Жарити?
Жарти, та й в мене 8 душ в хаті.
О.
Так.
Люкс.
Зараз розвертаю і їду туди.
Добре. Окей. Так, віддав рибку чоловіку. Хай пожарить собі.
Подякував наразі.
Так, ну що я можу сказати? То вже буде фініш, певне, по фідеру. Вже середина вересня, пора переходити буде на хижака. Ну, ще буде одна рибалка на карпа у мене, так як вже заброньований сектор. Ще думаю, щось вдасться зловити пару риб. Ну і там у мене нові сигналізатори. Свої все-таки мені флагман замінив ті RMDX, що глючили. От і знову покльовочка зараз. Так що ну таке, пару карасів зловив, плотвиць пару таких хороших. Ну, як заключення осіннього сезону по фідеру, думаю, більш-менш нормально ще відловився. Ще пробував на пружину, нічого в мене взагалі на пружину. Якось хтось ловить, в них клює, там роздачі. От в мене краще на фідер виходить ловити, як на ту пружину. Так що така ситуація. Так що чекаємо вже сезон хижака і спінінга.